Протягом минулої доби російські загарбники з артилерії, мінометів та іншої зброї обстрілювали населені пункти Харківщини, зокрема Куп'янськ, Вовчанськ, Гур'їв-Козачок, Гранів, Бочкове, Красне Перше, Дворічна, Западне.
Минулої ночі ворог завдав удару по місту Первомайське Лозівського району за допомогою ударних БПЛА. Пошкоджено будівлю складу, сталася пожежа, без постраждалих. У Куп'янську обстрілами з реактивних систем залпового вогню пошкоджені два приватні житлові будинки. У селі Подоли Куп'янського району через обстріли сталася пожежа у хвойному лісі. У селищі міського типу Козача Лопань Харківського району пошкоджено приватне домоволодіння та лінія електропередач. У селищі міського типу Вільча Чугуївського району пошкоджено щонайменше три приватні житлові будинки.
За повідомленням рятувальників, протягом доби дві пожежі були спричинені ворожими обстрілами.
У Куп'янському районі поблизу села Подоли горіла хвойна підстилка та у місті Первомайське Лозівського району горіла покрівля складської будівлі. Усі пожежі підрозділами ДСНС були оперативно ліквідовані.
Триває розмінування. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 78 одиниць вибухонебезпечних предметів. Мінна ситуація в області загрозлива. Нещасні випадки, на жаль, стаються часто.
25 липня від працівників Нацполіції надійшло повідомлення про те, що у лісосмузі поблизу села Губарівка Богодухівського району виявлено тіло чоловіка 2001 року народження, який загинув у результаті підриву гранати. Обставини події з'ясовуються.
На Куп'янському напрямку тривають бойові дії, інформують у штабі оборони. Наші захисники дають відсіч окупантам та завдають ворогу втрат. Яна Біляєва, Олексій Муравйов, Харків. Новини.